Мессі вчергове виграв золотий м'яч. Ліонель став найкращим футболістом дві тисячі двадцять третього року за версією культового видання France Football. тридцятишестирічний аргентинець став володарем золотого м'яча ввосьме у кар'єрі. Раніше він завойовував нагороду у дві тисячі дев'ятому, десятому, одинадцятому, дванадцятому, п'ятнадцятому і дев'ятнадцятому роках та в дві тисячі двадцять першому. Це щось дуже особливе. У футбол грають всі і всюди. З самого дитинства кожна дитина може бути футболістом, бути професіоналом. І щоб вони мені казали, що я можу бути серед кращих. Для мене це честь, велика гордість і все. Головною заслугою Лео стала перемога на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого у Катарі. Нападник привів Аргентину до третього кубка в історії, а сам забив цілих сім голів на мундіалі. Крім того, Мессі відіграв сорок один матч за Пе Ес Же, забивши двадцять один гол і віддавши двадцять результативних передач. Разом із парижанами аргентинець виграв чемпіонат та суперкубок Франції. Окрім цього, він провів шикарний сезон в американському клубі «Інтер Маямі», де своєю феєричною грою підняв місцевий футбол на новий рівень.
Pensado, no he hablado.
Щоб мати можливість поділитися цим з народом Аргентини, тому що, як я вже сказав, це нагорода для всієї аргентинської національної збірної, для всього аргентинського народу через те, чого я досяг, і за те, що ми зробили на чемпіонаті світу. У боротьбі за приз Мессі обійшов Ерлінга Голланда та Кіліана Мбаппе, які посіли друге та третє місце відповідно. Слід зазначити, що найближчого переслідувача Кріштіану Роналдо усього п'ять м'ячів. Мені пощастило багато виграти, коли я був у Барселоні, де я зміг виграти, і мені пощастило виграти все на клубному рівні. І останні два особливі, тому що вони йдуть рука об руку з національними командами. З огляду на те, що це означає для аргентинця, для гравця і перш за все для нас, для того, як ми, аргентинці, живемо для цього, для того значення, яке ми надаємо футболу, і для того, щоб знову бути чемпіонами світу після довгого часу. Слід зазначити, що переможця обирали журналісти з усього світу по одній від країни, що входить до топ сто рейтингу FIFA. Кожен представник ЗМІ виділив свою трійку найкращих і за суми голосів було обрано лауреата. А як ви думаєте, чи дійсно Мессі заслуговує на цю нагороду? Напишіть свою думку в коментарях, не забудьте поставити лайки. Ну і, як завжди, команда «Україна сьогодні» працює завжди для вас.